Всім привіт! Це відеогляд на сендвічницю потужністю 850 Вт 3 в 1 із змінними пластинами та антипригарним покриттям. До комплекту також входить інструкція, як бачите, прилад запакований дуже надійно. Спереду бачите запобіжний замок, який тримає кришку під час приготування їжі та під час вертикального зберігання. І аби уникнути ковзання на робочій поверхні, ніжки, звісно ж, прогумовані. Аби змусити мультимейкер ковзати, потрібно ще таки докласти зусиль. Тепер виміряємо довжину кабеля живлення. Вона складає 65 см, також в нижній частині вбудована моталка для шнура, що дозволяє зберігати його більш акуратно. А ось так сендвічниця виглядає зсередини. Аби зняти встановлену пластину, тягнемо дві кнопки розблокування на себе. Перед першим використанням бажано промити всі пластини в теплій мильній воді. Повністю просушити, і тільки після цього можна їх встановлювати. Вставляємо виступи в пази та притискаємо протилежний бік, доки не почуємо звук клацання. Верхня пластина знімається аналогічно, просто тягнете за кнопки розблокування. Завдяки антипригарним формам такого типу зможете використовувати мультимейкер як контактний гриль, а за допомогою ось цих готувати трикутні сендвічі. На пластинах є виступи двох типів – ширші та вужчі. Ми встановлюємо вужчими пластинами ближче до кнопок розблокування. Та притискаємо. Коли індикатор зеленого кольору згасне, можна вважати, що прилад готовий до роботи. Перевіримо, скільки потрібно часу, аби мультимейкер прогрівся. 24 градуси температура пластин, тобто вони холодні. Вмикаю та встановлюю секундомір. Як бачимо, зараз світяться два індикатори – червоний та зелений. Зелений індикатор перестав світитися, а отже прилад готовий до роботи. На все про все в нас вийшло майже 3 хвилини. Температуру в різних частинах пластин можемо вважати плюс-мінус рівномірною.
Бачимо позначку "обережно гаряче". До речі, корпус пластиковий, він не нагрівся, я можу вільно торкатися руками та мені не пече. Верхня металева частина, звісно, що ж нагрілася. Температура наразі 26 градусів, при тому, що мультимейкер увімкнений лише 3 хвилини. Я можу покласти руку, та все ж поверхня здається доволі теплою, тому будьте обережні. Прилад можете зберігати у вертикальному положенні та не забувайте користуватися моталкою для шнура.